Значить, маємо три кожуха. Задача стояла знайти нормальний кожух на електронну ручку газа. Бачимо литий кожух, бачимо комплект. Цей комплект йшов з таким датчиком. Бачимо паз або такий виступ. Бачимо напрямок його, бачимо. Це для фіксації в кожусі. От. Бачимо сам кожух. Він фрезерований, Ч П У. А, ручка всередині йде пластикова, це комплект. Ще раз звертаю увагу на оцей напрямок. Бачимо, так? Тепер а, літьо. От, а, бачимо написи, які тут йдуть на звороті. Мені більше подобається е, е, от датчик, який був тут. Він масивніший. А, він має е, ось ці виступи, напрямок бачимо. Тут напрямок в цю сторону, а тут напрямок в цю сторону. От. А, рідна ручка була пластикова, ось така. І стояла задача купити або знайти нормальний кожух, так як е, ось цей кожух при затяжці, ось бачимо тріщинку, він тріснув. От, і він такий хліпкий є, тонесенький. От, дуже прототипний. Значить, я купив комплект. Ось такий комплект. Е, Бачимо, він є фрезерований. Бачимо, він є товстостінний. І також бачимо. А, до речі, в нього ручка. Я вже гріпсу накинув. Вона також йде алюмінієва. От, оксидована в чорний колір. Там є три кольори: голубий, фіолетовий і чорний. Я вибрав чорний. На мене самий практичний. Що мені подобається? Бачимо товщину. Бачимо, яка товщина п'ять з половиною міліметрів. І бачимо, як збоку виконана от така дужка. Да? От. Є усилення, є м'ясо, є кантовість, є чим прихопити до руля, от воно буде триматися. Бачимо, який же рідний кожух. Він йде ось такий е, тоненький. От. Бачимо, тут тільки йде таке усилення, майже попри руль. І товщина на фрезерованому п'ять з половиною міліметрів. Тут же бачимо чотири міліметри товщина. От.
А, датчики з цих комплектів не взаємозаміняємі, бо виступи бачимо, отут ідуть а, один сюди, один сюди. Так що це комплект. Він мені не подобається, я б його другий раз не купив. А от датчик злитого корпусу, він гарно підходить фрезерований кожух, який йде в комплекті із алюмінієвою ручкою. І по пазах сходиться. От по цих пазах бачимо, вони тут всі йдуть. От їх напрямок. От напрямок, напрямок. І з другої сторони. Датчик виконаний на підшипнику. От гарно дати сюди літола, смазки якої, щоб пружина не ржавіла. Е, цей датчик є масивніший, на відміну від цього. Якщо б вам, якщо б мені другий раз прийшлось купляти електронну ручку газу, я б купив або оцей датчик окремо, якщо він продається, отакий, який з литого корпуса. І купив би е, окремо фрезерований кожух. Він справді фрезерований. Е, тут видно такі риски фрези. Е, як показати, з якого ракурсу. Ну, видно воно, що це діло фрезерувалося. Так видно, якщо світло переливається, видно, є риски від фрези. Ось тут зсередини також це видно. От. Тому е, фірма, фірма, бачимо, от, оцей бренд. Досить е, толковий кожух. Раджу, рекомендую. От, е, такий варіант. Хто хоче, щоб на рулі сиділо міцно, от, було надійно. От такий варіант. Я ділюся, бо е, ділюся своїм досвідом, тому що ну, купив я ручку газу, ну, поставив її на руль. І при затяжці отут воно взяло і лопнуло. Ну, це ж нікуди не годиться, якби це десь лопнуло в лісі там, або на природі, або ще десь. Що тоді робити? Воно має все бути кантово, надійно. От. Тому ділюся своїм досвідом, може комусь пригодиться. Продаються ось такі кожухи і продаються ось такі, це йде комплект кожух разом з ручкою. Всередину вкладаєте датчик, ось такий. От зараз сюди наб'ю літола. Гарно це все заб'ю літолом, щоб воно собі а, було змащене всередині. Та й в принципі все. Отаким хотів поділитися.
Значить, в результаті маємо таку красоту. Маємо ручку. Я люблю, щоб так тугенько ходило. Вона чуть-чуть відпружинює, але можна її і зафіксувати. Легенько рукою подаєш, і вона тікає назад. От. З кантовим кожухом. Ну і отак, такими маленькими кроками оцей ес ве ем по чуть-чуть робиться.